Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У квітні 2013-го від інсульту померла залізна леді Британії Маргарет Тетчер. У грудні того ж року трагічний випадок назавжди змінив життя семиразового чемпіона Формули-1 Міхаеля Шумахера. Культовий гонщик впав під час катання на лижах і розбив голову. Після цього його досі ніхто не бачив на публіці. Родина Шумахера досі зберігає його реабілітацію у суворій конфіденційності. Того ж 2013-го Володимир Кличко у Москві набив пику Повєткіну, а збірна України з футболу здобула свою рекордну перемогу. Тоді ніхто й уявити не міг, які випробування чекають на нас попереду. Спортивний рік почався добрими звістками. Український біатлонний квартет, що складався із Юлії Джими, Валентини Семеренко, Олени Підгрушної та Віти Семеренко, завоював золото в естафеті на етапі Кубка світу. Тим часом у Москві Володимир Кличко ефектно збив пиху із тамтешньої публіки, яка очікувала тріумфу руського вітязя Повєткіна. Цей бій, увагу до якого старанно підживлювала пропаганда РФ, мав стати свідченням величі руского міра. Але українська суперзірка зруйнував плани сусідів, взявши гору над Повєткіном одностайним рішенням суддів. Євровесну 2013 року Україні дарували аж 4 клуби. Щоправда, недовго. Шахтар в 1/8 Ліги чемпіонів вилетів від Борусії Дортмунд. Вдома гірники гідно билися та розписали бойову нічию 2-2. Однак поєдинок в Німеччині завершився для підопічних Мірчі Луческу тотальним фіаско 0-3.
При счете 2-0 у нас еще были моменты. Сразу во втором тайме за 15 минут у нас было 4 момента, но не могли забить и пропустили потом третий гол. А после этого уже подумали, что все потеряно.
Динамо в 1/16 Ліги Європи не змогло впоратися із Бордо 1-1 в Києві та 0-1 у Франції.
Я не говорю, что это весенний футбол или февральский. Вы от меня такого не слышите. Мы не забили. Когда команда не забивает, выиграть тяжело.
Металіст також спіткнувся на цій стадії Ліги Європи. Харків'янам виявився не по зубах Ньюкасл 0-0 на виїзді та мінімальна поразка вдома 0-1.
В другому таймі після нашої помилки і пропущеного м'яча почалася інша гра. Але і тут, маючи багато шансів забити, ми цього зробити не змогли. Незважаючи на це, перед нами стоїть чітка ціль – посісти в чемпіонаті місце вище за попереднє. Тому цей виліт, як би це не було складно, треба постаратися якнайшвидше забути.
Дніпро також зупинився в одній з 16 ліг Європи. Підопічним Хуандо Рамоса не вдалося здолати Базель. Спершу поступилися 0-2 на виїзді.
Я не задоволений ні результатом, ні віддачею хлопців, також не задоволений грою.
No, la verdad que no hemos hecho un buen partido ni con el resultado ni con el rendimiento del equipo. Estoy contento porque no hemos hecho un partido como veníamos haciendo en la Europa League.
Не в цьому руслі, не так ми грали в попередніх матчах Ліги Європи.
Вдома дніпрянам все ж вдалося відзначитися завдяки Селезньову, але цей гол став єдиним від українців у цьому протистоянні. У підсумку зіграли в нічию 1-1, тож попрощалися з Єврокубком. Тим часом в УПЛ чемпіонський титул впевнено завоював Шахтар. Однак далі у турнірній таблиці були несподіванки. Срібло чемпіонату Незалежної України вперше за свою історію завоював Металіст. Обіцянка, яку дав Хосе Соса після вильоту із Ліг Європи, таки не була порожніми словами. Харків святкував грандіозно. Потішитися за рідну команду зібралося близько 100 тисяч.
Звичайно, я вдячний вам, тому що ви нас настільки підтримували, настільки терпіли стільки років. І на кінець ми з вами завоювали срібло.
А «Динамо» на чолі з Олегом Блохіном того сезону було змушене задовольнитися лише третім місцем в елітному дивізіоні України. До слова, чемпіоном Англії у кампанії 2012-13 став Манчестер Юнайтед. У серії А тріумфував Ювентус. В Іспанії найсильнішою була каталонська Барселона. Чемпіоном Німеччини у 23-й раз стала Баварія. Французьке золото дісталося ПСЖ. Це було лише третє чемпіонство для парижан в історії. Збірна України тим часом продовжувала відбір на Мундіаль 2014-го. Попереднього року синьо-жовті зуміли відібрати очки в Англії. Однак також зіграла внічию із Молдовою, а Чорногорії взагалі поступилися з рахунком 0-1. Натомість у першому офіційному поєдинку 13-го збірна України добряче потішила рідних фанатів, яскраво обігравши на виїзді Польщу 3-1. На той час синьо-жовтих уже очолював Михайло Фоменко.
Михайло Іванович – це людина, яка була таким зразковим учнем, як на мене, Валерія Васильовича Лобановського, не тільки за ігровою дисципліною, за стилістикою гри, а й за поведінкою за межами поля. Максимально закритий, максимально сухий, але ну, він мені завжди подобався. Попри якісь такі речі, можливо, так, його беземоційність, але згадуючи його період в збірній, так, можливо, когось не влаштовувала якість гри, хтось хотів більше атакувального футболу. Він досягав непоганих результатів.
Зокрема, запам'яталася сувора дисципліна Фоменка.
Всі футболісти, які з багатьма спілкувався, ті, хто працювали під його керівництвом, всі кажуть, що він дуже любив дисципліну і коли, умовно, видавали футболістам зарплату, Фоменка відпрацьовували кожну гривню, кожен долар, він вимагав за це, але абсолютно чисті, прозорі умови.
Далі Україна обіграла Молдову 2-1 та сповна поквиталася з Чорногорією за несподівану поразку минулого року. У 2013-му синьо-жовті розбили балканців з рахунком 4-0. А після цього арена Львів побачила наразі найбільшу перемогу в історії збірної. Наколотили ворота Сан-Марино 9 сухих м'ячів. Дублем відзначився ХАЧЕРІДІ. Карликова збірна добряче покращила статистику захиснику «Динамо». Протягом усієї кар'єри на балансі Євгена за національну команду загалом лише 3 голи.
Рахунок 9-0, ну, відчуття, я не скажу, що це була велика радість, оскільки складається враження, що ти граєш там збірною області, і причому не найбільше далеко за площею області. Через це радості не було. Показовий факт в іншому, що у Львові навіть на Сан-Маріно, як, ну, зазвичай дивляться часто на суперників, так? Важливо те, що вболівальник йшов на збірну України.
Після цього синьо-жовті у межах відбору розписали суху нічию із Англією, мінімально обіграли Польщу і ще раз розбили Сан-Маріно, але трішки скромніше – 8-0.
У нас не було однієї такої яскравої зірки, можливо, саме як був Шевченко. Це була збірна перехідного періоду вже після Євро домашнього, якого ми особливо чекали, так виступили. І це був такий певний трамплін до того, що ми маємо зараз. Звичайно, що війна повпливала на те, що багато гравців наших за кордоном, але впізнаваність українських гравців за кордоном якраз формувалася тоді, наявність вже Коноплянки, наявність Ярмоленка.
Україна фінішувала другою у тому відборі, пропустивши вперед Англію. А це означало, що на синьо-жовтих знову чекали ненависні стикові матчі. Цього разу проти Франції. Грізному супернику підопічні Блохіна протистояли хоробро. На Олімпійському подарували неймовірні емоції вболівальникам, здолавши Лебльо з рахунком 2-0. Забивали Роман Зозуля і Андрій Ярмоленко. Рахунок міг дійти і до розгромного, але змарнували інші нагоди пробити Уго Льоріса. На жаль, у Франції команда Дешама розбила Україну, яка грала цілий тайм у меншості через вилучення ХАЧЕРІДІ. Підсумковий рахунок 0-3. Лебльо здобувають путівку на мундіаль, а ми залишаємося без великого форуму. Тим часом українські команди прокладали собі шлях у Єврокубках. Шахтарю у суперники на груповому етапі Ліги чемпіонів дісталися Манчестер Юнайтед, Реал Сосьєдад і Байер. Найбільшу перемогу підопічні Мірчі Луческу здобули у Донецьку над Сосьєдадом 4-0. Басків у тому матчі шматували Луїс Адріано, Алекс Тейшейра і Дуглас Коста, який оформив дубль. До слова, на виїзді Шахтар також впевнено обіграв Реал Сосьєдад 2-0. І в цій зустрічі дубль у свій актив записав інший бразилець Алекс Тейшейра.
Це був незабутній вечір. Ми чітко і спокійно зіграли в обороні і проводили вражаючі контратаки. Забити в Лізі чемпіонів – велике щастя, а коли твої голи допомагають перемогти команді, це взагалі прекрасно. Я присвятив той дубль своїм близьким, людям, які дуже допомагали і підтримували мене. Це все для них.
Однак помаранчево-чорним довелося записати у свій пасив і поразку із таким самим болючим 0-4 від Байера. Та й загалом ця кампанія для гірників склалася не надто вдало. Маючи на балансі 8 очок, фінішували третіми і вилетіли до Ліги Європи.
Металіст вперше в історії виступав у Лізі чемпіонів. Стартував із третього раунду кваліфікації, де без проблем впорався із грецьким ПАОКом. Але до групового етапу так і не пробився. Харківський клуб дискваліфікували з єврокубків через договірний матч з Карпатами сезону 2007-2008. Розплата наздогнала Металіст аж через 5 років. Динамо тим часом боролося в Лізі Європи з бельгійським Генком, віденським Рапідом і швейцарським Туном. Перед домашнім поєдинком проти останніх вболівальники і журналісти постійно нагадували Блохіну про зустріч з цією командою у 2005-му у кваліфікації Ліги чемпіонів. Тоді кияни сенсаційно не змогли пройти скромного суперника, а Леонід Буряк втратив тренерське крісло. Через ці ретроспективи Блохін традиційно побуцався із пресою.
Это уже я начитался, там наговорили мне, что если я не выиграю Тюна, то уйду как буряк. Что дальше? Какое сравнение, объясни?
Die Frage war Erinnerung an die Spiele von 2005.
Уже закончить можно. Каждую игру убирает меня.
Але цього разу проблем із Туном у «Динамо» не було. У Києві розгром 3-0, який, до слова, запам'ятався курйозом із Олегом Гусєвим. Він вийшов на заміну, забив гол, а під час святкування показав жест, яким зазвичай просять про заміну. От його і поміняли. Але, схоже, Гусєв мав на увазі щось інше, бо образився.
С Гусевым, ну, получилась накладка, вы сами понимаете, что человек на 10 минут выходит, и кто-то показал замену, то ли Велозу, то ли еще что-то. Ну, <laughs> бывает, ну что же делать. Но если человек показывает замену, докричаться до Олега тяжело, но на 10 минут человека выпускаешь, гол забивает, ну как же его заменить? Могу извиниться перед Гусевым.
На виїзді кияни також певно впоралися із Тюном, а загалом завершили груповий етап на другій позиції, забезпечивши собі євровесну. Дніпро у тому сезоні в Лізі Європи бився із Фіорентиною, португальським клубом Пасуш де Феррейра і румунським Пандурієм. Стартували зі скромної виїзної перемоги над останніми 1-0.
Мы их понимали, как они играют, что команда непростая, они в обороне компактно играют. То есть где-то так, как и мы, наш стиль, потому что мы тоже закрываем сезон и стараемся на контратаках вылетать. Такая же у них команда. И, может быть, даже какой-то матч был немного скучный.
Але потім таки стало цікавіше. Дніпряни зуміли виграти всі зустрічі, крім двох матчів із Фіорентиною, і фінішували другими, здобувши квиток до плей-офф. Вогню у Лізі Європи того сезону роздавав також Чорноморець на чолі із Романом Григорчуком. Одесити успішно подолали три раунди кваліфікації, а на груповому етапі зіткнулися із ПСВ, Лудогорцем і Загребським «Динамо». Стартували виїзним матчем у Загребі. У першому таймі одесити пропустили, але по перерві переламали хід гри і з рахунком 2-1 повезли три зароблені очки до Одеси.
Будемо вважати, що наш рівень – це другий тайм, а не перший. І я думаю, що так воно і є. Бо в першому таймі ми Грали неправильно. Це навіть не помилки були, а просто неправильні думки.
Згодом і думки, і гра налагодилися, тож одесити у цьому складному квартеті посіли друге місце і забезпечили собі путівку до плей-офф. Зокрема, в останньому турі моряки Григорчука здолали ПСВ на виїзді. Ось так бурхливо вдома зустрічали переможців. До речі, звернули увагу на курс валют на обміннику. Долар по 8, а євро по 11,5. А от єдиним представником України в Єврокубках, якому того сезону не вдалося пробитися до стадії плей-офф, став донецький «Металург». У кваліфікації Ліги Європи він вилетів від албанського Кукесі. 2013-й приніс Україні ще один мем, який не забудеш, хоч би як не хотілося. Перша леді країни Людмила Янукович у свій день народження поділилася з народом ось таким перлом.
Скажіть, як вас родина привітала? Скажіть, будь ласка.
Привітала, зателефонував мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай, — каже, — працюй. А я на Турцію. Хорошо працюєш?" Говорю: "Батя, я стараюсь".
Спершу нічого не віщувало біди. Ми чекали на зближення з Європою. На саміті у Вільнюсі наприкінці листопада мали ухвалити рішення про асоціацію торгівлі з ЄС. Але за кілька днів до його початку український Кабмін різко розвернувся на 180 градусів і заморозив процес підготовки до укладання угоди між Україною та ЄС. Стало зрозуміло, Янукович веде Україну в цупкі обійми Росії. Тобто у прірву. 21 листопада на Майдані Незалежності у Києві почали збиратися перші протестувальники. Через 3 дні там було вже 100 тисяч українців. Спершу поліція намагалася відтіснити демонстрантів під приводом потреби встановити новорічну ялинку. А коли це не подіяло, в ніч 30 листопада Беркут жорстоко побив мирних студентів.
Близько четвертої ранку, коли на Майдані залишається зовсім небагато людей, Беркут іде на штурм. Затиснути щитами та правоохоронцями активістам немає куди бігти.
Цей бездушний акт насильства викликав протилежну реакцію, ніж та, яку чекав Янукович. Наступного дня з усієї країни ще масовіше почали з'їжджатися люди, яким була небайдужа доля країни. А наступного року на нас чекатиме розстріл Небесної Сотні, початок гібридної війни Росії проти України та нові реалії нашого спорту.